Ви не раз могли помічати, що зранку ваше обличчя більш набрякліше, ширше, навіть є мішки під очима і зморшки дещо глибші. Напишіть, будь ласка, чи помічаєте ви за собою таке вранці? Давайте в цьому відео розберемося, чому ж так відбувається. Отже, перше – це набряк. Він з'являється із застою лімфи, а ми вже розбирали в попередніх відео, як відображається застій лімфи в організмі і що з ним робити. Вдень лімфа краще рухається за рахунок скорочення м'язів. Ви рухаєтесь і лімфа рухається, вони як насоси перекачують рідину. Для того, щоб звести ранкові набряки швидше, подивіться це відео, в якому ми виконуємо вправи для зменшення набряку. Щоб не прокидатися дуже пом'ятою вранці, треба декілька речей зробити. Я рекомендую підібрати подушку, яка буде підходити саме вам, привчити себе спати в правильній позі, ще краще навчитися спати на спині. Подушка не повинна створювати перегін у шийному відділі хребта. В магазині можете спробувати будь-яку подушку, яка буде вам підходити. Пам'ятайте, що висота подушки не повинна бути більше, ніж висота вашої шиї. Таким чином, у вас голова не буде перехилятися вниз чи вгору, лежачи на подушці. Якщо ви спите тільки на одному боці, то і прояви всіх зморшок, які утворюються, утворюються за ніч, ви можете зранку побачити на своєму обличчі. Для того, щоб зменшити цей ефект, рекомендую хоча б якось привчити себе, хоча б привчити себе змінювати положення. Таким чином ви не дасте велику напругу на поставу і не будете створювати перекосів в тілі, які з часом проявляються на обличчі. Тож, якщо ви не можете привчити чи не хочете привчити себе спати на спині, то хоча б зверніть увагу на положення з різних сторін на подушці. А, до речі, на спині навчитися спати доволі швидко можна за один місяць. В мене так вийшло, просто лягаєте на спину, нічого не підкладаєте, біля себе кладете дві подушки для того, щоб у вас не було змоги кудись перехилитися. Наприклад, одна своя, одна чоловіка, на якій він спить. І просто ще треба в цьому положенні чи підкладати під ногу щось для того, щоб не було прогину в попереку, чи ставити ногу на стопу. Користуйтесь цими порадами, і ви не доведете себе до ранніх проявів вікових змін на своєму обличчі. Дякую за перегляд і чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!